Є така думка, що тегуанінь подобається тільки дівчатам. Але на сайті LAO MARS є жарений тегуанінь для справжніх чоловіків. Давайте його спробуємо. Цей тегуанінь пропечений на соснових вуглях. Має виражену табачну ноту. Мужики такий чай називають жарьоха. Подивіться, яка краса. Доволі рідко зустрічається смажений тегуанінь. А, такий досить цікавий метіс. А, в його ароматі поєднується багато а, цікавих ароматів. В ньому відчуваються ці трав'янисті ноти, присущі до а, тегуаніні, але вони не грають особливої ролі, а, тому що а, в цьому ароматі першим, що ти зустрічаєш, це такі солодкі аромати. Схоже доволі, знаєте, на такий золотий ром. Солодкі, пряні аромати рому. А також зустрічаються ці табачні ноти. Він чимось по аромату схожий як такий а, мікс дахунпао з тегуанінем. Досить цікавий в ароматі чай. Слухайте, в розігрітій гайвані аромат, ну, просто бомбить. Він, ну, настільки цікавий. Я навіть не знаю, як вам його пояснити, але е, тут посилився цей солодкий м, аромат е, золотого рому, такий солодкий ромовий аромат. Е, відчуваються ці табачні нотки. М, прям як дорога сігара якась. Дуже такі е, мужественні мужські аромати. Ром, сигара, Куба. <laughs> Реально прикольна штука. Давайте його заваримо.
Досить незвичний смак у цього чаю. А, в ньому відчуваються прояви тігуаніні, оці трав'янисті ноти, свіжі ноти, ніжні ноти. А, і на другій половині цього смаку відчуваються такі бунтарські прояви дахунпао, ці такі е, копчені, табачні, пряні, кориця, солодка випічка. І смак постійно контрастує. Один ковток ти робиш, він тобі такий проходить як тігуанінь ніжний. Наступний робиш, і ти відчуваєш ці такі бунтарські прояви. Незвичний чай, смачний, насичений, оригінальний чайок. Ой, я знаю, про що подумають деякі мої підписники. Напевно, вони подумають так. Ну, ТГшка була неякісною, і щоб вирулити якось ситуацію, її піджарили, ось тобі і смачний чай. Ви знаєте, я теж так гадав спочатку. Але тільки що я налив сьомий пролив. Чай витримує багато проливів. Також у цього тігуаніні дуже потужний чайний стан. Я, якщо чесно, давно вже від тігуаніні не відчував такого сильного, потужного стану. Мене прям пригвоздили до цього крісла. А, ви знаєте, от спробувавши цей чай, я повністю розвіяв свої сумніви по приводу якості цього чаю. Це дійсно якісний, смачний, крутий чай. А якщо ти мені не віриш, спробуй сам. Внизу під відео буде ссылочка на цей чайок. Також не забувайте підписуватися, ставте пальчики догори. І до наступного відео. Бувайте!